Вранці 10 листопада у тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Їх чули у Феодосії та Чорноморському. За даними місцевих пабліків, у Феодосії можливо пошкоджено нафтобазу. Декілька прильотів по казармі зафіксували в Чорноморському. Також у мережі кажуть, що могли постраждати катери. У свою чергу в Міноборони РФ стверджують, що вночі російські чергові сили протиповітряної оборони в небі над півостровом нібито перехопили два українські дрони. Серія вибухів пролунала в Криму і днем раніше. Гучно було у різних частинах Севастополя. За даними так званого губернатора Севастополя Михайла Розвожаєва, над морем було знищено повітряну ціль. Нібито проходив контроль за повітряною обстановкою. Однак, незважаючи на ці заяви, у мережі публікували фото стовпа диму над містом. А в місцевих пабликах писали:
Я на Омеге, все слышно.
В стрелке сильно.
Так, внаслідок нічної спецоперації Збройних сил України знищено малі десантні кораблі Чорноморського флоту РФ. Йдеться про катери класу «Серна». Як повідомляють у головному управлінні розвідки, на судах знаходився екіпаж. Було завантажено броньовану техніку, зокрема БТР-82. Малий десантний корабель цього класу має високу швидкість, вміщує до 45 тонн вантажу та 92 особи збройного десанту. Окупанти використовують ці катери для висадки передових груп морської піхоти чи евакуації. Це судно було задіяно для окупації Зміїного острова для перекидання військової техніки та десанту. За словами представника головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова, однією з важливих цілей для України є великі десантні кораблі окупантів, які на них перевозять живу силу та техніку. Про це він розповів 24 каналу.
Росіяни стали серйозніше ставитися до української загрози з моря і намагаються вжити заходів. Ми це відстежуємо. Не анонсуємо, але робота буде в різних точках, де б не був флот загарбника.
Атаки російських кораблів у Чорному морі дають свої результати. Окрім виведення їх з ладу, важливо, що росіяни почали боятися нових українських атак у морі. Вони ховають свої судна, наприклад, відводять подводні човни до Новоросійська, які є носіями ракет «Калібр». Також деякі кораблі перекинули до акваторії Азовського моря.